У цьому відео нам потрібно було виконати просте віднімання, але через те, що числа записані у науковій формі, ця задача трохи ускладнюється, так, бо ми бачимо, що ми будемо працювати з різними степенями десятки. Так, тут я маю десять в мінус другому степені і тут десять в мінус третьому. Добре. Тоді одне з цих чисел потрібно буде перевести у іншу степінь. Я пропоную перевести чотири цілих одну десяту. Так. От зараз я маю чотири цілих одна десята помножити на десять в мінус другій, і я хочу це перетворити, щоб мати десять в мінус третьому степені. Так, тобто мені потрібно тут поділити на десять, але аби число не змінилося, то і цю частинку числа мені тоді треба буде помножити на десять. Так, тобто інакше це потім можна було б списати як десять поділити на десять, і тут залишити чотири цілих одна десята на десять в мінус другій. Добре, але це вже нюанси, це я можу витерти собі спокійно. Так, і записати це як сорок один помножити на десять в мінус третьому степені. Добре. Тоді з цим розібралися, можу переписати цей вираз у такий спосіб. чотири, не чотири цілих одна десята, а вже сорок один мінус дві цілих шість десятих. Так, це я візьму у дужки і помножити на десять у мінус третьому. Дорівнює, дорівнює. Так, і якщо я від сорока одного віднімлю дві цілих шість десятих, то це я матиму тридцять вісім цілих чотири десятих. Так, тридцять вісім цілих чотири десятих помножити на десять в мінус третьому. Так, і, звісно, тепер я можу це записати як три цілих вісімдесят чотири сотих помножити на десять в мінус другому.